Спочатку хочу вам подякувати дуже за індивідуальну роботу. Мені дуже сподобалося, тому що ви все чітко, ясно пояснюєте. От, е, ми змінили в- в- привітання, яке я зараз е, давала людям. Ви мені скоригували правильно, як чітко дійсно до людини індивідуально знаходити підхід. Е, Також ми, м, ви мені допомогли от, е, попрацювати з запереченнями, наприклад, от коли людина зразу пише ціна, і ми тоді вже м, задаємо їй питання, щоб не зразу казати ціну, а от, наприклад, е, давайте, будь ласка, уточнимо, для чого вам потрібно, щоб людина дійсно виходила з її запиту, і ми тоді могли їй пропонувати пакет і вже е, від того відштовхуватися і по ціні. Також е, мені с- ну, дуже добре, що ви сказали, коли людина пише дорого, е, що саме потрібно людині, який краще варіант е, писати, е, коли теж подумає, які питання задавати. І м, зага- загалом дуже все сподобалось. Дуже вам дякую.